Короче, ось ми такий остров, його затопило вокруг цього зажало. Зараз будемо йти. Ось, а. Ось. Ось тако. Короче, ви дивіться, а я розказую. Тут таке класне місце, ми тут все строїли, там, наприклад, щось. Он до. Ось тут отако. О, он до саме цього затопило. Короче, почти весь затопило. Усьо ж то. Ну, там є на моєму YouTube каналі ще коротке відео. Ось. О, капець, воно аж сюди йде. Тут теж вода є. О, да, там вода є. Во, а, зараз як пройдемо, то підключусь. А, то тут уже можна пройти. Ставте, короче, продлівайте, короче, відео. А, все, я вже виліз, в принципі. Салат. А де? Що це таке за міні-озерце? Ідемо сюди. Тут щось інтересно там затопило. О, водичка. Усьо ж сюди йде. Капець. Тут можна тако сюди підходити і рибу ловити. Короче, там далі не затопило, того всім до побачення, з вами був Рибак Денис. Я сьогодні знімав про затоплення. Ну і походу Ілля або вернеться, або не вернеться він в мій канал. Дякую за 200 підписників. Всім до побачення.